У Маріуполі ледь не спалили депутата. Озброєні нападники дочекалися чоловіка біля будинку, погрожуючи пістолетом, заштовхали його до підвалу і пограбували. Докладніше Олена Козаченко.
Невідомі зі зброєю увірвалися до будинку депутата Маріупольської міськради Георгія Каплана близько сьомої вечора. Погрожуючи пістолетом, затребували віддати десять тисяч доларів. Чоловік намагався пояснити, що таких грошей немає. Та нападники слухати пояснення не стали. Забрали, що було, господаря кинули у підвал, а маєток підпалили.
Если вы видели, какое пламя было, когда крыша загорелась.
Вот мы пламя вот это и увидели.
И летело вот в разные стороны. Это, я думала, и у нас что-то загорится. Кошмар был. Было страшно. Очень страшно было.
Люди кажуть, вогняна стихія так розгулялася будинком, що рятувальникам знадобилося півдоби, аби повністю ліквідувати пожежу.
Всю ночь были пожарные, в семь утра только уехали. Хало, как это кошмар. Трещало, все летело.
Коли вогнеборцям вдалося потрапити в охоплений полум'ям будинок, рятувальники почули крики про допомогу. З підвалу ледь лунав голос напівпритомного депутата. Аби вижити, чоловік виламав трубу, що виходила на вулицю, і через неї дихав. Це і врятувало йому життя.
Там сушильный аппарат. Он снял э, гофрированный этот шланг и дышал через него.
И дышал на улицу. Хорошо, что живой, в рубашке родился. Вывели, слава богу, живой.
Через великий стрес від коментарів чоловік відмовився. Що сталося, розповів тільки правоохоронцям та сусідам.
Он так рассказывает. Вроде пятьдесят тысяч гривен забрали и начали общупывать все стены, пробивать, искали, где, может, занычка есть.
Хто скоїв замах на депутата, наразі невідомо. Сусіди розповідають, Георгій Каплан був доброзичливою людиною.
Хорошие хозяева и помогал всем, куда ни обратись. Света нет, мы к нему идем. Все он нам делал, хозяин хороший.
Ну, он же депутат горсовета.
И депутат, все, он хороший человек.
Правоохоронці кажуть, чоловік не постраждав і від госпіталізації відмовився. Нині слідчі взялися за справу про пограбування та підпал будинку.
Э, Данная информация была внесена э, в единый реестр досудебных расследований. В данное время проводится досудебное расследование.
Зловмисників вже розшукує міліція. За замах на вбивство з корисливих мотивів бандити можуть отримати довічне ув'язнення. Олена Козаченко, ТВі.